Всім привіт! У сьогоднішньому відео я хочу вам розказати про оновлення бренду Aleo. Поїхали! Нещодавно відбулася дуже крута подія у світі Aleo. Aleo оновила свій бренд, тобто зробила своєрідний ребрендинг, за допомогою якого вирішено було змінити лого, змінити всі екосистемні продукти, підкоригувати під оцей ребрендинг, розробити свій алфавіт, що дуже-дуже круто, змінити палітру кольорів, тобто оновити. Зараз ми про це трошки детальніше поговоримо. Ще в далекому дві тисячі дев'ятнадцятому році було створене Aleo і е, тодішній логотип, який був е, окрасою проекту Aleo близько чотирьох років. І тепер у дві тисячі двадцять третьому році, е, у вересні, була, було випущено одна чи дві статті в блозі Aleo про ребрендинг, тобто про те, що команда Aleo вирішила змінити своє лого та також його атрибути. Ну, я думаю, що це було зроблено вже у зв'язку з тим, що проект готується до запуску головної мережі, до виходу, ну, проекту в головну мережу. І, ну, потрібно виходити вже з чітким розумінням, з чітким лого і з чітким, з чітким брендом. Отже, що ж помінялося? Було оновлене лого, тепер це вже не синенька така літера А, а вже така є, ну, тобто чорна або біла літера А з виділеним пікселем. Цей піксель означає, тобто символізує такий доказ з нульовим знанням, що дуже символічно, оскільки Aleo використовує технологію нульових знань, тобто технологію Zero Knowledge, цим самим вони вирішили виділитися. Також був показаний нам напис Aleo в чорному та білому варіанті, тобто в таких мінімалістичних кольорах. Також були показані кольори, тобто палітра кольорів, в яких буде показаний проект і надалі. Тобто це створено для того, щоб вже існуючі амбасадори, тобто щоб ті люди, які хочуть стати амбасадорами, створювали контент, відштовхуючись від цієї палітри кольорів. Там є такі основні кольори, це чорний, білий, сірий, а також п'ять допоміжних кольорів, які допоможуть висвітлити всі цінності Aleo, всю цінність продукту Aleo. Загалом я вважаю, що це дуже крута подія в житті проекту, і вона є дуже культовою, значущою, і вона символізує тільки той факт, що проект дійсно вже близький до виходу в основну мережу, і нам слід вже починати готуватися до виходу проекту в головну мережу, висвітлювати всі круті події з життя проекту в соціальних мережах. До зустрічі!